До непроханих зимових візитів простуди звикло чимало людей. Проте більшою загрозою для здоров'я є не стільки сама хвороба, скільки її наслідки. Одним із ускладнень ГРВІ є захворювання нирок. Особливо небезпечний такий діагноз для малечі. Перше, що мало б насторожити батьків – зміни в сечі їхньої дитини.
Якщо батьки відмічають дитинки мутність сечі, змінений колір сечі, якщо сеча стає чи білою, чи сеча стає темно-коричневою, чи червоною, відповідно, треба таку сечу нести на аналіз. Сеча в нормі повинна бути світло-жовтого кольору, прозора, без всяких домішок. Сеча не повинна мати різкий неприємний запах.
При цих ознаках, а також скаргах на болюче сечовипускання, лікарі радять терміново здати аналіз сечі. Це дасть змогу вчасно виявити і почати лікувати захворювання. Але хвороби нирок залежать не лише від вірусу. Чималу роль у їх роботі відіграє правильне харчування дитини.
Повинно бути щодня кусочок м'яска або кусочок відвареної чи втушеної рибки. В ніякому разі не, дітей щодня не годувати смаженими продуктами. Повинні в раціоні бути і рідкі страви, повинні бути і каші. Звичайно, дитяча їжа повинна бути. Повинно бути і м'ясо, і овочі, і фрукти, і раціональне харчування.
Тим, кому захворювання нирок уникнути не вдалося, харчуватися треба ще ретельніше. З раціону варто повністю виключити продукти, які подразнюють уражені нирки. Гострі та копчені страви, маринади, приправи, майонез, кетчуп тощо. Важкі форми ниркових захворювань можуть призвести до хронічної ниркової недостатності, яка потребує пересадки або переведення на штучну нирку. Таких дітей, за словами медиків, на Тернопільщині сьогодні немає.
Одна дитина була з трансплантованою ниркою, вона вже перейшла в дорослий вік. Почуває себе прекрасно, самопочуття її значно покращилося після того, як її пересадили нирочку, того що в нас вона вже була в дуже тяжкому стані.
Щоб уникнути ниркових проблем, лікарі радять батькам вчасно лікувати простудні захворювання, а також дотримуватися гігієни статевих органів.